Як ви можете бачити, у нас з вами є табличка зі значеннями іксів і значеннями функцій від цих іксів. Наприклад, якщо у нас х дорівнює мінус 4, то значення функції f від x буде дорівнювати 29. І якщо у нас х дорівнює 1, то значення g від x буде дорівнювати 8. Я хочу, щоб ми з вами в цьому відео знайшли значення складених функцій f від g від 0 і також знайшли значення g від f від 0. Але для початку я хочу, щоб ви поставили це відео на паузу і спробували знайти ці значення самостійно. Окей, тепер спробуємо разом. Візьмемо ось цей приклад. F від g від 0 дорівнює. Ми спочатку візьмемо 0 і внесемо його у функцію g. В результаті чого ми отримаємо з вами g від 0. І потім це значення візьмемо і внесемо у функцію f. В результаті чого ми повинні отримати f від g від 0. Обрахуємо. 0 – це у нас фактично наше значення х. Отже, коли у нас g від 0, це у нас ось тут знаходиться. Коли х у нас дорівнює 0, g від 0 буде дорівнювати 5. Далі, тепер ми це значення вносимо в нашу функцію f. І дивимося на ось це вже значення. Коли у нас ось ці вхідні дані дорівнюють 5, вихідні дані у нас будуть дорівнювати 11. Отже, f від g від 0 буде дорівнювати 11. Для зручності розділимо поле і тепер знайдемо ось цю складену функцію. G від f від 0. Ой, ось так. Ми з вами беремо 0 і вносимо його у функцію f. В результаті чого ми отримаємо f від 0. І далі ось це значення ми з вами вносимо у функцію g. В результаті чого ми повинні отримати g від f від 0. Обрахуємо. Значення в точці f0 у нас буде дорівнювати одиничці. F від 0 дорівнює 1. І тепер значення 1 вносимо в функцію g. Коли у нас ось це значення дорівнює 1, ми бачимо, що функція буде дорівнювати 8. Отже, в результаті складена функція g від f від 0 буде дорівнювати 8.